Добрий день, малята! В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять. Перший грім гримить, гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений травень. Прийшов час поговорити про останній місяць весни – травень.
Я дуже рада вас вітати. Через гори, через гай летить травень в рідний край. Травень – кінець весни, початок літа. Травень – це весна зелені, місяць перших гроз, поновлення землі і зеленого шуму. Назва травень рідна, українська, з давніх давен збереглася назва місяця, в якому буяє травень. Свою назву місяць отримав за те, що в його пору буйно ростуть і квітнуть різні трави, повітря наповнене пахощами бузку, земля заквітчена жовтогарячими килимами кульбаб та лісовими озерцями ніжних конвалій. Розпускається ще ряст медунки, мати-мачухи, розквітають дерева, чагарники, тополя, сосна, бузок, черемха і горобина. Природа немов перетворюється у діву, приміряючи то одну, то іншу сукню. У травні виводять свої потомства вовки, лисиці, лосі, линяє ведмідь. Просипаються остаточно і вилазять з нір вужі та ящірки. Останній місяць весни має особливі заслуги, незважаючи на круті примхи природи. А саме у травні вона постає у всій своїй красі. Навколишній світ немовби святкує свою молодість буйним цвітінням, князюванням трав, багатоволоссям пташиного царства. Ліс травень одягає в гості, літо чекає. Місяць травень молодості року, його принада краса, просвітна краса, кінець весни, а за нею вінець у садах, завершується цвітіння плодових дерев. Ліси і гаї заквітчуються фіалками, конваліями, піниться цвітом калина, біліє суничник, вбирається в білосніжну сукню черемха. Згодом зацвітає бузок груші, вишні, яблуні.
Кінець травня у сиву давнину наші прадіди називали пролітом, тобто проміжок часу між весною та літом. А ще у травні було дуже багато назв, таких як мур, листорук, росяник, пісенник та громовик. І ці давні назви повністю відповідають своєму значенню і пов'язані вони, звичайно, з травою, листям, чудодійними трав'яними росами. Прилетіли птахи, співають, заливається найкращий співак – соловей. Це справжній гімн весни. Кує у лісі зозуля, свистить іволга, дзвенить зяблики. Відразу бджоли прийнялися за справу, наповнюють нектаром квіти. На початку місяця з'явилися малі гусенята. Це сонячне літо, зозуля закувала, мороз відігнала, травень вже повністю вступив у свої володіння. Це чарівний місяць буяння життя в природі, яскравості, барви справжнього тепла, надії на добрий урожай та на кращу долю. Сніг давно зійшов, дмуть теплі вітри, по небу пливуть білі хмаринки, часто бувають грози, блискавка, сердито гримить грім, травневий дощ, омивають землю дощі, і природа оживає. В небі часто з'являється веселка. Вся земля засіялася соковитими травами і чекає першого сінокосу. Травень традиційно багатий на важливі дати та свята, серед яких багато доволі цікавих та незвичних. У перший день травня відзначається День праці. Це свято відзначається у 143 країнах світу. В цей день згадується боротьба найманих робітників за свої права і є знаком пам'яті про робітничі протести в Чикаго кожного року. А ось 8 травня в Україні відзначають День пам'яті та примирення. Цей день присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. Символом Дня пам'яті є червоний мак і гасло «Ніколи знову». Червоний мак уособлює кривавий слід від кулі та вважається міжнародним символом пам'яті жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів. А 12 травня ми будемо святкувати Міжнародний день медичної сестри.
яка допомагає вилікувати всіх хворих. Цю професію вибирають найдобріші, найгуманніші, найбільш чуйні люди. А ще в травні в Україні відзначається дуже багато шанованих і відомих свят. Але, безперечно, День матері свято найбільш зворушливе для кожного серця, тому що кожен з нас з дитинства несе в душі неповторний образ своєї матусі, котра завжди зрозуміє, пробачить, завжди пожаліє і буде щиро любити свою дитину. Мама – головна людина в житті кожного. Мама твій янгол-охоронець. Цього дня діти вітають своїх мам, дякуючи їм за турботу, любов, терпіння. І ми з вами обов'язково відсвяткуємо і подякуємо своїм матусям. Намалюємо листівки. А також 15 травня відзначатимемо Міжнародний день сім'ї. Тому Всесвітній день сім'ї бажаємо, щоб вона була тихою, затишною гаванню. Підтримка найрідніших допомагатиме нам справитися з будь-якими труднощами. А 18 травня Міжнародний день музеїв – дуже слушна нагода відвідати музей. А у травні ще ми святкуємо Всесвітній день вишиванки. До нього може долучитися кожен охочий, одягнувши вишиванку. Наша вишиванка – пісня України, нашої священної землі. В ній співають ранки солов'їні, квітом розквітаються гаї. Українська вишита сорочка – це не просто елемент гардеробу, а й потужний оберіг. Тож, друже, не забудь зранку вдягнути вишиванку. А 23 травня ми з вами відзначимо Всесвітній день черепахи, тваринки, що символізує мудрість, багатство і довголіття. У цей день у всіх місцях проживання черепах проводять акції, під час яких волонтери рятують тварин. Це незвичайне свято включає в себе маскаради в костюмах черепах з веселими сценками з життя тварин, танці черепах і веселих листівок із їхнім зображенням. Зможете підтримати цю чудову традицію. Будьте як маленькі сонечки, творіть добро, оберігайте природу, садіть дерева, кущі, квіти, не ображайте тварин, любіть нашу землю матінку, і вона відповість вам любов'ю та щедрістю, і пануватиме тут у світі мир та злагода. Дітки, сьогодні ви дізналися багато цікавого про місяць травень. Місяць травень – це дзвінкоголосий фінал весни, а ще це місяць мрій і щасливих сподівань. Які сюрпризи та дарунки готує нам природа наприкінці весни? І вчить цікавий останній весняний місяць. До побачення, до нових зустрічей!